Повідомили, з якої причини водійка, через яку зупинили котельню у Луцьку, в'їхала у газорозподільник. У День пам'яті та перемоги над нацизмом на меморіалі згадували загиблих на війні. У Луцькому парку з'явилась незвична локація – кафе, на якому влаштовують концерти. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич. А розпочну випуск із новини про запроданця. 12 років тюрми за державну зраду. Такий вирок волинянину, який збирав для ворогів інформацію про Луцький військовий аеродром. У 2020 році його завербував резидент спецслужб РФ. Для збору даних екс-військовий намагався поновити контакти з колишніми та чинними військовослужбовцями аеродрому. Вивідував інформацію про кількість та типи літаків, бойові припаси, озброєння, розміщення укриттів та розташування інженерних будівель на аеродромі. Зібрані дані він передавав іншому агенту Росії, екс-льотчику, завербованому ворожими спецслужбами. Останнього контррозвідники затримали у березні 2020-го на кордоні при спробі втечі. Його засудили до 14 років тюрми. Проте цей зрадник оскаржив рішення і нині провадження ще в апеляційному суді. Водійка, через яку зупинили котельню у Луцьку, в'їхала у газорозподільник через малий досвід кермування. Як повідомили 12 каналу у поліції, права вона отримала у березні цього року. Водійка погодилася відшкодувати всі завдані збитки. У Волинській філії газорозподільних мереж України нам повідомили, котельня на Коцюбинського запрацює сьогодні до кінця дня. Вона забезпечує, нагадаю, підігрів води у найближчих школі, дитсадку та готелі «Світязь». Нині газовики проводять зварювальні роботи на газопроводі високого тиску, щоб відновити постачання газорегуляторного пункту, а за ним і котельні. У зв'язку із масовим ракетним обстрілом енергетичної системи вранці у Нововолинській громаді, що межує зі Львівською областю, були перебої в електропостачанні. Водопостачання забезпечували генератори. Проблема виникла по 8 ранку. У Волиньобленерго 12 каналу повідомили, що це пов'язано з технологічними відхиленнями у роботі високовольтної мережі «Укренерго». Нині все працює як належить. Сьогодні ж Міненерго попросили українців ощадно використовувати електрику в години пік з 17 до 22 та з 7 до 10 ранку. Для промислових споживачів Волиньобленерго запровадило графік обмеженого споживання з 18 до 23. Сьогодні в Україні вперше відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом. Досі в Україні 8 травня відзначали День пам'яті та примирення як пам'ятний день, а 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього ж дня на меморіалі Вічної слави у Луцьку зібрались небайдужі та представники влади. Віддали належну шану загиблим під час Другої світової війни. Традиційно для цієї дати поклали квіти до пам'ятника «Поранений солдат». Також ушанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, чиє життя забрала війна.
Жалоба у Ківерцівській громаді. 2 травня внаслідок мінометного обстрілу вогневої позиції в районі Берестового Харківської області загинув Андрій Козирак. Боєць захищав Україну з листопада минулого року. Прощання з полеглим військовослужбовцем відбудеться сьогодні. Співчуваємо рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять героєві. Про втрату сповістили у Дубівській громаді. 2 травня під час виконання бойового завдання поблизу Роботиного Запорізької області загинув Сергій Віннічук. Солдату з села Вербка було 37 років. Він служив в артилерійському дивізіоні. У громаді триває триденна жалоба. Дату прощання з Сергієм Віннічуком повідомлять згодом. Щирі співчуття родині захисника, вічна пам'ять і шана героєві. А в Олицькій громаді жалоба за Петром Вакулінським. 52-річний військовослужбовець загинув 7 травня під час мінометного обстрілу поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Родом був із села Жорнище. Петро Вакулінський служив командиром автомобільного відділення підвозу боєприпасів. У нього залишилися дружина та донька. Дату прощання з військовослужбовцем сповістять додатково. Співчуваємо родині воїна. Вічна пам'ять героєві. А далі історія переселенки, якій довелося рятуватися від війни двічі. Вона із Донецька. Ольга Лук'янова ще у 2014-му пережила перші страхи обстрілів. Через 8 років усе повторилося. Доля занесла її у Любешів. Приїхала із сім'єю та ще й з дівчинкою, батьки якої навідріз відмовилися покидати свій край. Чому донечанка обрала Волинь та чого навчає місцевих, дивіться далі у сюжеті.
До цього моменту ми ще навіть десь на 1% ми ще сподіваємося, що ми колись сюди повернемось.
Вона ще має надію повернутися у рідний Донецьк. Це Ольга Лук'янова, переселенка вже двічі, нині мешканка Любешова. Тут з головою поринула у спорт, але, каже, спогади з нею всюди. Вперше довелось покидати домівку ще на початку вторгнення росіян в Україну у 2014 році. Тоді з чоловіком переїхали до батьків у Дружківку за 100 кілометрів від домівки, але у рідний Донецьк навідувались.
Ми, в принципі, їздили там один раз, може на півроку, але ми їздили додому, там перевіряли. Останній раз, напевно, ми були у 2018 році там.
А як почалась велика війна 24 лютого, каже, не одразу і збагнули, що й до чого.
Да, ми почули, що були якісь взриви, але так як ми живемо в такому регіоні, де ну, інколи могли таке почути, ми навіть не звернули уваги. Ми лягли обратно спати, школа поки що не працює. Ну, ми так Ну, не працюю, не працюю. Пішла на роботу.
До всього, міркує Ольга, звикаєш, навіть до війни. Стирається і страх перед вибухами.
Коли я тут дівчатам розповідаю, вони: ти якась не така, <laughs> ти якась із космосу. Як може бути не страшно, коли там десь щось зривається або літять якісь бомби, міни. Ну, я говорю, після 14 року, ну, інтуїтивно ми готові до цього.
Ольга з сім'єю вже 2 роки живе в Любешові на Волині. Останньою краплею, що спонукала до переїзду, стали постійні нічні вибухи.
Коли серед ночі, коли там були взриви, а я почала підскакувати і вже думки хватати дитину і в коридор. Тоді, ну, чоловік мені каже: по-моєму, ти вже все. Він так само він не хотів їхати, але це потрібно було ну, заради дитини хоча б.
Ми не просто так зустрілись з Ольгою на стадіоні. Тут її стихія. Адже вона професійна спортсменка, що змалечку займається спортом. У легкій атлетиці з 11 років. Коли прийшлось обирати, куди втікати від війни, обрала Любешів. Саме у це містечко переїжджала її школа вищої спортивної майстерності. На Волині бувала тільки в Луцьку, бо час від часу приїздила сюди на спортивні збори.
Ну, я так по карті подивилась, думаю, боже мой, та це ж біля Білорусі. Ми їдемо з одної точки і їдемо на іншу точку, де так само може бути опасно. Ну,
Рідні та батьки Ольги ще досі лишились на Донеччині, у Дружківці, за 15 кілометрів від лінії фронту. Батьки твердо казали, що лишатимуться вдома до останнього, як і батьки учениці Ольги Дарини. Цю дівчинку з іншої сім'ї жінка забрала з собою на Волинь, ближче до спокійного життя.
вона з моїм сином, вони як брат і сестра.
Зараз спортсменка передає свої знання місцевим, тренує і дорослих, і дітей.
Я запропонувала фітнес. Ми організували з жінками спочатку, з дорослими, потім це були дитячий фітнес, і потім я вже повноцінно набрала групи з легкої атлетики.
Після багатьох переїздів жінка планує про ще один.
Для мене Любешів, звісно, гарне місце, природа, все, але мені хочеться більше, мені хочеться велике місце, я якби звикла більше до міст. І, ну, в майбутньому, навіть якщо не вийде повернутися додому, то це хоча б буде, може, Луцьк, може, ну, я якесь велике місто.
Найголовнішу мрію – повернутися в рідний Донецьк – поки відкладає на потім.
Я вже думала, якщо тут залишусь, я хочу свій зальчик для фітнесу. Я вже думала, як я його оборудую, що там буде. Ну, нехай це поки що буде мрія.
Поки обживається у Любешові, каже, хотілося би відкрити свій спортивний клуб і змінювати в силу своїх можливостей життя і місцевих, і таких, як вона, переселенців, на краще. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Через зіткнення автівок у Луцьку постраждала дівчина. Автопригода трапилася на проспекті Перемоги. 45-річний лучанин, керуючи автомобілем «Шкода», зіткнувся із попутним «Опелем», яким керував 43-річний водій. Унаслідок зіткнення постраждала 16-річна пасажирка цієї машини. Її госпіталізували. Відомо, що обидва водії були тверезими. На даху сцена, позаду душ, в кутку рукомийник. У Луцькому парку відкрилася незвична локація – кафе, на якому влаштовують концерти. Притому запевняють, що сцену артистам дадуть безплатно та ще й з обладнанням та інструментами. Залазь на дах і співай. Про оригінальну кав'ярню розповідаємо далі.
Внизу кафе, а над головою сцена. На вході в Луцький парк імені Лесі Українки з'явилася цікава локація. Називається «Променад». З вигляду звичайне кафе, але з незвичайним дахом. Там спорудили величезний майданчик для виступів і вже організували днями перший концерт. Зі сцени вигляд на фонтани, вхід у парк. Площа з цієї висоти нагадує амфітеатр.
Дуже було би кепсько не зробити тут сцену.
Тут може виступати будь-хто. Все, що треба, написати на сторінку променаду. За оренду сцени платити не треба. Власник цього об'єкту Леонід Баглай, той, що відкрив Луцькі Венеції, кав'ярні на воді у Центральному та парку 900-річчя.
Я даю людям безоплатне користування апаратуру, тобто це світло, звук, фортепіано, тобто музичний інструмент, мікрофон, просто для того, щоб вони реалізовували себе на тій сцені. Все, абсолютно будь-які заходи, крім комерції.
Леонід переконаний, що цьому майданчику будуть раді і в міськраді, бо для заходів у парку більше не доведеться орендувати сцену і апаратуру. Виступати можна буде на даху кафе.
Інженерами було пророблено цю конструкцію таким чином, що на неї можна поставити ще трьохповерховий будинок.
Внизу невеличке кафе, повністю його ще не відкрили, працює лише на виніс. Тут є декілька видів морозива, кавові напої, чаї, соки і вода. Згодом з'явиться і кондитерка.
Кажуть, ставте вищі ціни. Кажу, уявіть, що мама прийшла з двома дітьми. Діти будуть їсти, але в неї бажання повернутися не буде. Того я створюю таку ціну, щоб це було... Я більш виходжу з прохідної кількості, а не з завишеної.
Приміщення самого кафе нині засклене. Як тільки тут завершать роботи, усі вікна відчинять, створять прохідну терасу. На зиму заклад не закриватимуть. Завдяки тепловим насосам тут не буде холодно. Щодо інтер'єру, в залі стоятимуть шахматні столи, фортепіано, мікрофон, будуть настільні ігри, бібліотека, яку можна буде як поповнювати, так і брати книжки додому. А ще завдяки цьому закладу центральний парк матиме ще одну вбиральню.
Буде вільний доступ абсолютно, тобто будь-хто може якби фактично відвідати. Поруч з вбиральнею буде відкритий умивальник для там просто, не просто антисептик в кафе, а умивальничок в парку, щоб Рукомийничок, який можна використовувати.
Також буде душова, не в кафе, а поруч.
Вона вже зварена і чекає монтажу. Воду я так, як я провів, тобто фактично спортсмени зможуть тут вільно приймати душ після пробіжок. Вона буде стояти за променадом, там так зручненько, тобто це буде літній душ.
Біля кафе буде безплатний Wi-Fi. Додадуть зелені, поставлять лавки, годівниці для пташок, білок і не тільки.
Тут будуть якби спеціальні поїлки для собак і, в принципі, домашніх улюбленців, які є.
Безплатний інтернет, сцена, вбиральня, душ, книги, фортепіано – саме всі ці зручності, переконаний підприємець, допоможуть йому заробляти. Глядачі й слухачі концертів, користувачі вайфаю і навіть ті, хто просто скористається вбиральнею закладу чи зайде туди вимити руки, так чи інакше захочуть купити тут кави, води, морозиво чи тістечко. Щодо вкладень, то, каже підприємець, частково це гранти, але більша частина інвестицій – кредити.
Я встиг взяти кредити по цих, да, до їх заборони, фактично, під малі відсотки, і мені це дуже допомогло. Приватбанк посприяв, бо побачив попередню історію моїх кредитної історії. І також мені допомогла Дія Бізнес, наш центр зайнятості.
Нині заклад збирує бібліотеку. Власник просить приносити сюди українську літературу і за можливості музичну апаратуру, що допоможе розкрити таланти лучан. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Вже третій рік поспіль жителі Харкова та регіону потерпають від постійних обстрілів військ РФ. Країна-терорист вбиває мирних мешканців, знищує цивільні будинки та критичну інфраструктуру. Мешканці області потерпають через проблеми з електроенергією. До всеукраїнської благодійної акції «Подаруй світло Харкову» долучилися й атомники РАЕС. Енергетики придбали та відправили харків'янам 41 генератор.
Атомники Рівненської АЕС, активні волонтери, завжди підтримують усі ініціативи, спрямовані на підтримку ЗСУ та тих, хто сьогодні найбільше потребує допомоги. Долучилися енергетики і до всеукраїнської благодійної акції «Подаруй світло Харкову».
Було звернення від військової адміністрації, від Людмили Василівни Мариніної до директора атомної електростанції. Директор звернувся до волонтерів і до працівників атомної електростанції в межах акції «Подаруй світло Харкову». Було зібрано цехами кошти, були закуплені генератори.
Начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна зазначила, приємно, що атомники РАЕС завжди мають чітку позицію та готові об'єднуватись задля благодійної справи.
Щира подяка колективу Рівненської атомної електростанції за те, що зробили таку дуже хорошу і благодійну справу.
До нас звернулася Харківська обласна адміністрація з допомогою, з підтримкою в зв'язку з обстрілами, в зв'язку з тим, що світло не зникло в Харківській області взагалі. І наша область приєдналася до акції "Подаруй світло Харкову". І знаєте, якщо кожен по краплиночці доєднається до таких акцій, перемога в нас буде швидше.
Харків'яни мають гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії. Ракетні обстріли пошкодили та частково зруйнували об'єкти теплової генерації у регіоні. Його жителі опинилися у скрутній ситуації. Місту та області критично не вистачає електроенергії. Для жителів Харківщини атомники РАЕС закупили та передали 41 генератор.
Кількість генераторів, які відправляємо, вони підтверджують ту потужну силу нашого колективу, який досить короткий час зумів закупити ці генератори. Тримаємо нашу марку, марку великого підприємства, яке активно працює на допомогу Збройним силам України і також жителям, які потерпають від російської навали.
Ми співчуваємо харків'янам і тому гуртуємося задля допомоги їм, кажуть атомники.
З багатьох причин ми, на жаль, не можемо забезпечити основним продуктом нашу електричну енергію Харків, але ж за рахунок цих електричних генераторів частинку сердечної енергії ми можемо передати з думкою про Харків, з думкою про перемогу, з думкою про мир.
Генератори використовуватимуть в медичних установах, школах, дитячих садках, житлово-комунальних закладах тощо. Кожен пристрій має потужність 5 і більше кіловат. Сумарно це понад 300 кіловат життєво необхідної електроенергії.
Дякую хлопцям, які з магазину «Інструмент», які з початку повномасштабки, навіть ще раніше, ми з ними працювали, дають по закупці, віддають генератори, будь-що, що ми в них замовляємо. Тому вийшло за допомогою їх чуть-чуть, більше закупити генераторів.
Усі цехи та підрозділи Рівненської АЕС долучилися до акції на підтримку незламного Харкова. Тільки разом згуртувавшись, ми можемо подолати ворога.
Рівненська АЕС сьогодні долучається до всіх благодійних акцій, і акція «Подаруй світло Харкову» стала не винятком. Тому наш підрозділ СНВУ, як і всі підрозділи Рівненської АЕС, згуртувалися, зібрали кошти, закупили генератори, тому що ми розуміємо, що сьогодні харків'янам як нікому потрібна наша допомога.
Це дуже важливо, тому що ну, без світла ми складно представляємо своє існування. Це і зв'язок з близькими, і навчання, і, не дай Бог, якась медична допомога. Українці зараз згуртувалися дуже і цінують справжні цінності людські.
Сьогодні українці об'єднані навколо однієї цілі – перемогти ворога та повернути мирне життя у кожен куточок нашої держави.
Ми сьогодні показуємо вчергове, що Україна єдина, що Україна підтримує один одного, і ми не дамо перемогти ворогу. Ми не залишимо людей без світла. Я впевнений, що разом ми всі переможемо.
Олена Муляр, Павло Жих, УІ та ЗГРАЕС для 12 каналу.
Ну а для того, аби наблизити нашу перемогу, закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. За новинами ж стежити рекомендую на 12 каналі. Якщо ж в силу якихось обставин ви не встигли повністю переглянути якийсь із випусків, але маєте бажання це зробити, або ж вам так сподобався котрийсь із сюжетів, що ви хочете іще раз його передивитися, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо до цих пір цього ще не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що щодня хороших новин ставатиме таки більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.